Вже протягом чотирьох місяців маленький співак-волонтер Артем Харченко бореться із важкою недугою – саркомою суглобу четвертої стадії. За цей час, аби допомогти Артемкові, об'єдналися меценати, бізнесмени, прості українці. Спільно вдалося зібрати близько трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень на лікування дитини. Зараз хлопчика готують до операції.
Люди помогли собрать ту сумму денег, которая э, необходима на, скажем так, реабили... ну, на лечение, на химиотерапию, и которая нужна на операцию на данный момент, которая будет ориентировочно второго августа происходить.
Настрій у Артема бойовий. Хлопчик каже, вдячний усім, хто йому допомагає. Серед тих, хто відгукнувся на біду родини Харченко, відомі артисти, спортсмени.
У меня как бы лечение, вот, вот этот половину, вот этот экватор мне вот как бы дался, можно сказать, просто э, с, таки, с, таком, с таким большим позитивом, что я вот сейчас просто готов вот пойти сделать ту операцию и все, и дальше вот продолжаться, э, продолжать свое лечение, потому что я знаю, что меня поддержат люди.
До того, як рідні хлопчика дізналися про важкий діагноз, Артем разом із іншими волонтерами Хмельниччини виступав на благодійних концертах для українських воїнів, учасників АТО. Незважаючи на недугу, не покинув допомагати військовим.
Я завжди дзвоню е, с- своїм волонтерам і питаю, є якісь концерти? Чи, або от в- дзвоню в Хмельницький, або в Старокостянтинов, я питаю, є якісь концерти, щоб допомогти комусь. І я завжди от на цих благодійних концертах, якщо є, то я виступаю якби, і продовжую своє волонтерство. Бо мені це подобається, я, е, я лю- люблю цим займатися.
Операція Артема запланована на друге серпня. Кошти на її проведення вже зібрані. Проте після хірургічного втручання потрібна буде тривала реабілітація. Тож батьки та друзі Артема Харченка звертаються до усіх небайдужих по допомогу.
Мы прошли э, восемь блоков химиотерапии и лучевую терапию э, сорок грей. И нас сейчас ждет операция. После операции, э, после гистологии кости, нам уже сам доктор скажет, сколько будет блоков химии, будет ли еще лучетерапия. И последняя химия, это должна быть у нас э, высокодозная, называется трансплантация костного мозга.
Операція юного волонтера пройде в Києві, та перед нею двадцять четвертого липня Артем Харченко виступить у Хмельницькому під час церемонії нагородження «Народний герой України». Тетяна Очеретнюк, Сергій Рибчинський. Новини Ті вісім плюс.